Ух, знаєте, дорогі глядачі, бракує порядочка в ютубчику. Ходять всякі там, розповідають про економіку, історію, політику, а диплому не мають, а науковий ступень, а партійний університет вони завершували чи ні? Чи ж закінчували? Нічого, партія наведе порядочок. Китай з 25 жовтня 25 року запровадив безпрецедентну систему контролю за інфлюенсерами, яка вимагає підтверджених професійних дипломів і ліцензій для створення контенту з медицини, права, освіти та фінансів. Рішення торкнеться мільйони творців у індустрії вартістю 6,7 трильйона юанів, це майже мільярд баксів, і може залишити без роботи сотні тисяч людей. Заборона стала кульмінацією п'ятирічної кампанії проти технологічного сектору, що поєднує боротьбу з дезінформацією та політичний контроль над цифровим простором. Регулювання унікальне в глобальному масштабі. Жодна інша країна не вимагає освітніх документів як передумову для створення контенту в інтернеті. І це правильно, то всякі там будуть розповідати вам не зареєстровані, не сертифіковані, непонятно про що. Цей західний принцип, знаєте, ми санкціонуємо тільки якусь дію, наприклад, щось ти сказав в інтернеті, те, що абсолютно не було правдивим, чи як воно потягнуло за собою там якісь наслідки для людей. І тільки оце факт безпосередньо злочину, введення в оману, яке, по суті, там привело до якихось там складних наслідків. Оце на Заході, по суті, визначається, що не має говорити та чи інша людина. Оце вся західна, вся ваша лібералістія, от вона не нужна. Ми зараз влупимо дипломи. <laughs> Це зараз дипломи, ну розумієте, це ж так класно, таке класне рішення. Ну, а по факту, це ж, по суті, контроль за соціальними мережами, контроль за тими, хто буде що говорити. Додатково створиться бар'єр, ще плюс до того, ну і таке інше. Щоб не звезділи оце от в інтернетах, розумієте? От сказала партія, що ти маєш диплом політолога, от ти говориш про політику. А на політологічний факультет всіх неугодних не пущать. Ясно? От. <laughs> Це вже окрема історія про ексклюзивність самої речі, що ти створюєш такий обмежений доступ, рано чи пізно створюється каста недоторканих. І все. І далі просто йде все в одне місце. Але не будемо про це. Або, наприклад, ти гарний зварювальник, або гарний вчитель. І ти почав накопичувати капітали, наприклад. І в тебе все вдається. Чому тобі не розповісти людям, що як твій досвід, особливо, да? Те, що там навчені фінансисти, це одна історія. Не факт, що всі фінансисти вміють накопичувати капітали, так?
Чому твій досвід як пересічної людини, який саме буде і цінний іншій пересічній людині, розумієте? Яка так само вкалує десь і не вірить, що можна створювати власний капітал. Все, ти вже не передаси цей досвід. Тому що ти, хто там, вінтик, треба закінчити фінансовий відділ КПСС. Насправді, за таким от поверхневою спокусою якості цього рішення Комуністичної партії Китаю, багато хто може спокуситися на це, сказати, от нарешті порядочок. Дуже багато таких підводних каменів, які насправді будуть робити гірше. Ми зараз про це далі будемо говорити. Управління кіберпростору Китаю САС впровадило регулювання, яке на перший погляд здається простим, але має далекосяжні наслідки. Інфлюенсери повинні подати верифіковані професійні документи, диплом університетів, професійні ліцензії, сертифікати акредитованих установ або підтвердження роботи в релевантних сферах. Важливо, що мова йде не виключно про університетські дипломи. Медичний контент вимагає медичної ліцензії, фінансової сертифікації фінансового радника, освітньої педагогічній кваліфікації, юридичної правничої ліцензії, адвокат, нотаріус чи інший тип ліцензії. Відповідальність за перевірку повністю лягла на платформи Douyin, китайський TikTok, Weibo, Bilibili, Kuaishou та інші там. Просто не хочу я це читати. Ксяхонкшу. Ксяконшу. І Ксяконшу. От. Ну, ви зрозуміли. Просто я, вибачте, я не китаєвід. Мені важко буває. Вони зобов'язані перевіряти, записувати та зберігати кваліфікації інфлюєнсерів ще до того, як контент на регульовані теми з'явиться в мережі. За невиконання платформами цих установ загрожують штрафи до 14 тисяч доларів за кожне порушення, а для окремих творців – видалення контенту, призупинення акаунтів та потенційні юридичні санкції. Регулювання набуло чинності 25 жовтня 2025 року з двомісячним перехідним періодом для подання документів. Проте вже зараз платформи масово видаляють неверифікований контент. Weibo призупинив роботу понад 1200 акаунтів за поширення чуток про економіку та урядові програми. <laughs> Ух. Ви що ви думали, це буде якби порядочок наводиться? Звісно, порядочок, тільки не той, який ви собі придумали. Якщо ти там щось там за економічну політику, там тобі не сподобалось рішення партії про zero tolerance щодо ковіду, що людей закривали, заварювали, блін, всіх в під'їздах зваркою такою жирною. От. Врахуйте, мені, до речі, ці інфлюенсери, особливо в інстаграмах, вони мене дуже дратують, мене бомбить від цього, але є просто природа речей. Люди мають самі зрозуміти, вирости, і ці люди мають втратити свій вплив. І так буде. А воно вже, що ці інфлюенсери, де вони зараз? Вони там в 19-20 році монобільшість кували, там, в 18-му, 19-му, 20-му році монобільшість кували. Воно, звісно, нам ще трошки Як то кажуть, відхаркуються періодично, да? Але ну, вже зараз їх вплив буде абсолютно мінімальний. Суспільство має дозріти до цього всього, а не от це от порядочок наведем, поставимо верифікацію і про економічну політику. А знаєте, <laughs> економічна політика – це така дуже широка штука. Можна все, по суті, 90% питань запіхнути в економічну політику. Douyin видали відео з неперевіреними фінансовими порадами. Навіть колишня вчителька, яка мала легітимну педагогічну ліцензію, потрапила під заборону через затримку у верифікації, що заморозило її шестизначний рекламний контракт. Произошла чудовищна ошибка, як то кажуть. А як ви думали? <laughs> Думаєш, воно буде прекрасно все працювати? Ну, звісно, звісно. Оце вам ще раз, друзі, слухайте, дивіться, чим тактика порядочку. По-перше, вона, по суті, використовується для того, щоб заткнути рота суспільства. По-друге, вона ніколи не буває ефективна. Бажання контролювати якимось органом життєдіяльність суспільства завжди вилізає боком. Завжди. Завжди, ще раз, держава має ставити рамки, що не дозволено по факту, і лупить по руках. Якщо не дозволено висвітлювати обстріли, кожен, хто сфоткав момент обстрілу, до нього приїде дяді й тьоті відповідні. Не тому, що він знімає Київ, наприклад, а тому, що він конкретно зняв те, що заборонено. Оце нормальна позиція, ви розумієте? А якщо зараз будуть ліцензію всім, хто там блогерствує, вимагати, ну це ж буде просто трешак тотальний. Це вже не кажу, що хто буде перевіряти? Чиновники. Ну, уявіть собі, ну це просто капець. Це як тільки чиновник починає, партія починає керувати життєдіяльністю суспільства, це повний капець. Але йдемо далі. До речі, ви можете побачити, ось тут у нас збір. Це наземний роботизований комплекс. Зараз, по суті, основне БК і вивіз поранених, і багато чого відбувається саме за допомогою таких штукенцій. 700 тисяч гривень збираємо, за добу 200 тисяч вже зібрали. От там дуже є відео. Я їздив там в поля, трошки тестував цю штуку. Посилання теж буде в Телеграмі, можете подивитись, там дуже цікаво було. Тому, друзі, давайте. 206 тисяч вже зібрали, лишилося трошки більше двох третин, тож давайте над цим працювати далі. Це на третю штурмову бригаду. Другий механізований бат, третьої штурмової. Хлопці в дуже складних зараз умовах на сьогодні знаходяться, їм треба допомагати. Вони захищають нас. Поїхали далі. Рішення не з'явилося на порожньому місці. За ними стоїть серія гучних інцидентів, що розкрили масштаби проблеми. У травні 24 року лікар псевдонім доктор Тау з 1,5 мільйоном підписників на Douyin постійно постачав драматичні відео, нібито з операційної. Зараз 4:34 ранку, і ця людина щойно померла, театрально коментував він. Виявилося, що всі екстрені операції він знімав вдома у фейковій декорації. Douyin Назавжди заблокував його аккаунт, але випадок показав, як навіть дипломовані професіонали експлуатують платформи для трафіку. Фінансове шахрайство набуло епідемічних масштабів. Китайські шахраї використовували так звані схеми pig butchering, створювали довіру через соцмережі та дейтинг-платформи, а потім заманювали жертв у фейкові інвестиції. Департамент юстиції США документував втрати понад 20 мільйонів доларів від однієї операції, 13 мільйонів від іншої. Інфлюенсер Дан Лан отримав постійний бан в жовтні 24 року за надання нерегульованих фінансових порад, через які його підписники втратили величезні суми. А скандал ще один у 25-му році був, де 2 мільярди доларів шахрайства торкнулося майже 100 тисяч інвесторів. Це все стало останньою краплею. Але разом з тим переслідуйте, арештовуйте цих брехунів. Громадянське суспільство має працювати, бо це ефективніше, коли воно викриває цих чуваків. Ви сказали громадянське суспільство? Так на площі Тяньаньмень нічого не сталося, ви розумієте? От Китай йде таким дебільним шляхом. Освітній сектор виявився не менш проблемним. В січні 24 року одна і та сама акторка з'явилась в рекламі чотирьох онлайн-платформ репетиторства, стверджуючи різну кваліфікацію. То 40 років викладання англійської, то вчителька початкових класів з математики. Це розкрило масштаби маніпулятивного маркетингу, що викликав почуття провини у батьків, змушуючи їх витрачати гроші. У вересні 25 року владі довелось заборонити популярного репетитора Жанг Зуафенг з десятками мільйонів підписників після того, як його вірусна фраза «хороший результат на Гаокао важить менше, ніж правильна стратегія вступу», підірвала офіційну освітню політику. Найбільш цинічною виявилась схема з фейковими інфлюенсерами. Поліція Сичуаню розкрила організовану групу, що створювала вигадані персонажі. Наприклад, 21-річну Лянгшанг Менганг з 3 мільйонами 860 тисяч підписниками, яка начебто походила з бідної етнічної меншини, виховувала братів і сестер після смерті і продавала органічні, ну, після смерті батьків, і продавала органічні гірські продукти. Насправді це була повністю сфабрикована операція для експлуатації співчуття споживачів. І мова йде не лише про вплив на розуми людей, це велетенський сектор економіки. Економіка творців Китаю досягає знову-таки трильйона доларів з очікуваним зростанням на 31% щорічно до 35-го року. Найвищий показник в світі. Лайвстрім, торгівля, де інфлюенсери продають товари під час прямих трансляцій, становить 5 трильйонів юанів, 685 мільярдів доларів у 2023 році, що складає 31,9 усієї онлайн-торгівлі країн. Тепер сотні тисяч, можливо, мільйони цих творців опиняться під загрозою, оскільки медицина, право, освіта та фінанси – одні з найпопулярніших категорій контенту, потенційні втрати роботи можуть бути величезними. MCN агентства, до речі, ми про них робили на останньому капіталісті відео серйозне, теж буде в описі, подивіться. Ми взагалі робили про китайських блогерів, це хороше відео. Це, по суті, такі агенти партії.
Ну, вони цих блогерів готують, там, допомагають їм, таке інше. Так от вони стикаються з масовими скасуваннями кампанії, а їхні доходи від електронної комерції понад третини виручки для багатьох під серйозною загрозою. Але у світі одна інвестиція, яка ніколи не прогорить, до речі. Мова йде про землю. Саме земля є базою, на яку треба дивитися. Якщо земля не принесе вам мільярди за 2-3 роки, але на вашому місці ми порадили її теж купляти. В нашому курсі від останнього капіталіста ви отримаєте ґрунтовні знання, які допоможуть вам у цьому справді, <laughs> давайте відео відповідне, верифіковані, дипломовані, з багаторічним стажем експерти, які мають купу угод, продажі, купівлі, які шарять в геокадастрі, ми експертів знаходили, які мають відповідну освіту, юридичну освіту, фінансову. От вони всі вам, знаєте, я вам скажу, що цей курс, який на школі останнього капіталіста розроблений про землю, він точно би пройшов би верифікацію, якби вона була б в ідеальному світі, а не використовувалась би партію для того, щоб заткнути рота всім наліво-направо, розумієте? Тому та й проблема. Оці всі ідеальні рішення, вони ж всі працюють лише, знаєте, вони ж працюють, знаєте, в ідеальному світі, а в фактичному світі дипломований доктор розведе вас на гроші до побачення. І ніяк ви проблему цю не вирішите, тому що треба вирішити зовсім іншим чином. Серед найбільш постраждалих мегазірки індустрії наведемо приклад Аустін Лі, відомий як король помади. Він має 64 мільйони підписників на Taobao, 30 мільйонів на Weibo та 44 мільйони на Douyin. Під час Дня холостяків 2021 року він згенерував продажі на 10 мільярдів 650 мільйонів юанів, це 1,5 мільярда баксів, включаючи мільярд 240 лише на косметику та засоби для догляду за шкірою. Якщо він обговорює медичні переваги продуктів без відповідних кваліфікацій, його кар'єра може завершитися. До речі, цікаво, що так чи інакше ці всі блогери спонукали споживання в Китаї. В Китаї проблема споживання, вони намагаються там росоварки дотувати, так? Тобто вони собі дуже б'ють по собі самі поріжуть, давайте так, сук, на якому сидять. Ну, але удачі їм. Це партія, Комуністична партія Китаю, вони одна дитина, одна сім'я, а потім тепер голову сушать, що робити скоро 100 мільйонів, мінус 100 мільйонів активного населення через декілька років з економіки. До побачення. Ну, до речі, все дуже погано в Китаї. Я ще раз про це скажу, тому що, знаєте, час розсудить, як то кажуть. Поїхали далі. Заборона для інфлюенсерів – лише одна частина величезної машини контролю. З 21-го року САС проводить операції Кенлан «Ясний та яскравий», систематичну очистку інтернету. Результати 21-го року: видалено десятки мільйонів одиниць незаконної інформації, незаконної в очах партії, звісно. Закрито понад мільярд незаконних акаунтів, видалено тисячі незаконних додатків та вебсайтів. До 23-го року видалили ще понад мільйон одиниць незаконного контенту, покарали майже мільйон акаунтів, назавжди закрили тисячі акаунтів за поширення чуток. А от зараз порядочок вийшов на новий рівень. Вересень 25-го року приніс новий виток репресій, кампанію проти песимістичного контенту.
САС заборонила, що розпалює песимістичні настрої, такий контент. Під заборону потрапили ідеї на кшталт «важка праця марна і навчання занадто складне». Цензори знищили блогерів, які показували життя з низьким бажанням, видали тих, хто жив у дешевих хостелах та уникав регулярної роботи. Ух, порядочек, ух. Розумієте, що показується в інтернеті, то, знаєте, що там, що в голові, то на устах, як то кажуть, це показує суспільство. І це прояви реальні суспільства, як воно працює. І ти маєш працювати з суспільством, щоб уникати. Якщо в тебе там проблема, в тебе там діти собі вкорочують віку через те, що не витягують навчальних програм, треба думати, як робити так, щоб і навчання було нормальним, і діти зберігали своє життя. Партія просто хоче заборонити. До речі, це кришечку, знаєте, закривають баночки. Так чи рано, чи пізно воно... Що удачі. Офіційна причина – створити цивілізоване та раціональне онлайн-середовище. Справжня причина інша. Безробіття серед молоді сягнуло майже 19% в серпні 2024 року. Отак. А ви що думали? Це робиться для... Щоб було все добре? Це все робиться, щоб замаскувати прогалини і проблеми партії, яка не має виглядати в очах суспільства, в інтернеті зокрема, в поганому тоні. Порядочок це, друзі. Всі, хто восхищається цим рішенням, ще раз знаєте, це ніфіга не хорошо. А точніше, стратегічно навіть хорошо. Якщо це підірве партію, а рано чи пізно підірве, це навіть і добре. Криза нерухомості викликає масове розчарування. Держава не може дозволити, щоб це розчарування поширилось в інтернеті. Фундаментальне питання, чи гарантує диплом якість контенту? Дослідження показують слабкий зв'язок. Китайське дослідження 25-го року опитало понад 5 тисяч респондентів. Результат: вчителі з дипломами бакалавра освіти показували мінімально кращі результати порівняно з колегами без таких дипломів. Різниця була статистично незначною. Диплом підтверджує академічну підготовку, але це не означає вміння ефективно комунікувати чи застосовувати знання на практиці. Так, друзі, хто ці вчені? Хто ці вчені? А ну, Служба безпеки там Китаю, як вона там забув. Так, ми, значить, вчених всіх перерахувати і на розмову. А злізти їх ініціаторів, організаторів, табір, все. Але треба сказати правду. Партія ввела ці всі регулювання не для якості освіти. Головний аспект китайського підходу – змішування професійних стандартів з політичною лояльністю. Пам-парам. Регулювання прораховує десятки заборонених діяльностей, серед них ослаблення або спотворення керівництва комуністичної партії.
Ох! Знаєте, як це як завжди, коли ти державі, політикам даєш занадто, ну, можливості когось контролювати твоє життя, знай, туди запхнуть все. Навіть як ти в туалет будеш ходити, все туди запіхнуть, все подивляться, все будуть контролювати. Це як не згадую, як а давайте надрукуємо грошей, коли було ковідне обмеження. Ну, начебто мільярд доларів там, чи 2 мільярди доларів, це небагато, це не буде дуже бити по інфляції, ми підтримуємо людей, окей. Хлоп! І в 10 разів більше надрукували, тому що політики вирішили, а, от ви віконечко Овертона відкриваєте, а ми туди ще зафігачимо і то, і то, і то, а нам на вибори, а нам на то, а нам все, і все. І пішла інфляція, і пішла економіка розгойдуватися на цю катушечку. Друзі, воно так працює, це реалії життя. Думайте. Ці політичні вимоги стоять поряд з вимогами професійних дипломів, які теж ніфіга не працюють, як ми дізнались. Да? Заборонили блогерів, що виступали за лежання горизонтально, танпінг, відмову від інтенсивної робочої культури. Держава не може дозволити такі настрої під час економічних викликів. Замість того, щоб дати свободу суспільству, там економічний концтабір робиться, ви розумієте? Заборона на інфлюенсерів без дипломів стає інструментом для контролю наративу про фінансові труднощі, якість життя, робочий тиск, саме теми, де незадоволення найбільше. Доктор Тао знімав фейкові операції, фінансові шахраї обдурили людей на мільярди, але китайська влада використала ці скандали як привід для масштабної чистки цифрового простору від будь-яких голосів, які їй не подобаються. Диплом стає політичним фільтром. Хто видає ці дипломи? Державні університети. Хто перевіряє кваліфікації? Державні платформи під контролем САС. Результат – доступ до аудиторії в мільйони отримують тільки ті, хто прийшов через державну систему освіти та не викликає підозр у владі. Будуть так кваліфікацію продовжувати регулярно, її можна і забрати. Диплом то важко назад забрати, а от кваліфікацію можна одразу. Самоучки, незалежні експерти, критики системи – всі за бортом. Заборона песимістичного контенту розкриває справжню мету. Коли влада карає за фрази типу «важка праця марна» або «навчання занадто складне». Це не про захист від дезінформації, це про знищення будь-якої критики економічної моделі, яка загнала молодь у відчай. Безробіття, знову-таки, надзвичайно висока. Але говорити про це заборонено. Економічні наслідки катастрофічні. Інвестиції в техсектор впали на 80%, ринкова капіталізація обвалилася на трильйон доларів, іноземні компанії тікають, індустрія майже на трильйон доларів тепер під загрозою розвалу. Мільйони людей втратять роботу не через некомпетентність, а тому, що не мають правильного паперу від правильного університету. І ще й споживання, це ще й по економіці Китаю жахне, ми дуже цього чекаємо. Це знищує інновації. А ми от були мали тільки що Нобелівську премію з економіки, що інновації надзвичайно важливі.
Найуспішніші інфлюенсери часто не мають формальної освіти, вони експериментували, вчилися на помилках, знаходили аудиторію через якість контенту. Тепер їхній досвід нічого не вартує. Важить лише диплом, який підтверджує, що ти пройшов державну ідеологічну обробку. Найстрашніше – це глобальна загроза, коли авторитарні режими бачать, що Китай успішно задушив незалежний інтернет під виглядом боротьби з дезінформацією, вони копіюють цю модель. Захист споживачів стає універсальною відмазкою для цензури. Диплом як пропуск до права говорити. Ось що Китай продає світові як відповідальне регулювання. Питання залишається відкритим. Чи можливо захистити людей від дезінформації, не задушивши вільний обмін ідеями? Китай зробив свій вибір: освіта як пропуск і кваліфікація теж. До права говорити. Решта світу повинна вирішити, чи піде цим шляхом, чи знайде баланс між підзвітністю та свободою. А що тут ще сказати? Всім всього найкраще. Робимо висновки і не ведемося на цю чухню. Нам такий порядочок не треба. До побачення.